Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Олімпійський чемпіон Токіо 2020 з баскетболу 3 на 3 Науріс Мієзіс з Латвії відкрито висловив своє обурення рішенням Міжнародного олімпійського комітету про допуск спортсменів Російської Федерації та Білорусі у нейтральному статусі на ігри 2024 у Парижі. Більше того, Науріс готовий відмовитися від участі у майбутній Олімпіаді, якщо це рішення не буде переглянуте. Європейські футбольні клуби та національні асоціації можуть зіткнутися з серйозними проблемами через співпрацю з клубами російської прем'єр-ліги після початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну. Зокрема, 28 команд з Європи здійснювали трансфери з Росії, незважаючи на фінансові обмеження. Європейські та американські санкції забороняють переводити до Росії або отримувати звідти понад 100 тисяч доларів. Але багато клубів йшли на ризик та робили угоди на більші суми, порушуючи санкції проти Росії. Одним з порушників став ПСВ Ейндховен, який здійснив перехід Гуса Тіла Спартака на початку червня 2022 року. Нідерландський клуб заплатив 3 мільйони євро за футболіста представнику країни-агресора, власником якого є компанія «Лукойл», що внесена до списку санкцій Сполучених Штатів Америки. При цьому гроші з Росії були перераховані на рахунок Королівського футбольного союзу Нідерландів. Відповідно, він також може опинитися під ударом. Переможниця суперфіналу Діамантової ліги та трьох етапів цього турніру у марокканському Рабаті, китайському Сямені та бельгійському Брюсселі стрибунка у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра поступилася у голосуванні за звання найкращої легкоатлетки світу 2023 року серед стрибунок, що його проводила Рада світової атлетики World Athletics у різних категоріях. Почесне звання тут завоювала Юлімар Рохас з Венесуели, яка виступає у потрійному стрибку. Найкращим атлетом серед чоловіків став стрибун з жердиною Арман Дюплантіс з Швеції. У бігових дисциплінах нагороди отримали Фейт Кеп'єгон, Кенія та Нінона Лайс, Сполучені Штати Америки. У позастадіонних дисциплінах марафонці Тісія Асефа, Ефіопія серед жінок та Келвін Кіптуен, Кенія у чоловіків. Три італійські топ-клуби розглядають можливість підписання українського нападника іспанської Жирони Артема Довбика. Найбільший інтерес до нього виявляє міланський «Інтер» і готовий заплатити велику суму. Ще два Претенденти на Довбика – римська Рома та туринський Ювентус. Вони грають з великими нападниками Ромелу Лукаку та Душаном Влаховичем відповідно. Тому українець ідеально їм підходить. Ба більше, Лукаку швидше за все залишить Рому, а Влахович не вражає босів Ювентуса своєю грою, тому Артем цілком може отримати статус основного гравця команди. Лондонський «Тоттенхем» готовий активувати клаусулу в контракті іншого українця і одноклубника Довбика по Жироні Віктора Циганкова. Сума відступних за нього становить 30 мільйонів євро, і шпори готові її виплатити. Його перехід може відбутися вже в це зимове трансферне вікно, яке буде відкрите з 1 січня по 1 лютого наступного року. Легендарний екс-воротар збірної України Олександр Шовковський позбавлений приставки виконувач обов'язків і офіційно призначений на посаду головного тренера футбольного клубу київського «Динамо». Велику купу нагород здобули вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради на всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Андрія Федчука серед юнаків та дівчат, який завершився у місті Коломиї Івано-Франківської області. Золоті медалі завоювали Георгій Демчишин, тренер Євген Бабенко, Єлизавета Асатова і Тетяна Дудка, наставники Василь Семенов і Олег Калишенко. Срібло на рахунку Анни Кушніренко, якою опікується Наталія Лисенко. Бронзові відзнаки стали надбанням Микити Харченка, Захара Мельника та Валерія Іванова. Всі вони тренуються під орудою тандему Василя Семенова і Олега Калішенка. За крок до п'єдесталу пошани п'ятими фінішували ще низка їхніх підопічних: Олексій Калишенко, Михайло Бондаренко, Денис Мітьолкін і Матвій Бейрет. Цьогорічний традиційний, вже восьмий за ліком благодійний забіг до Дня Святого Миколая «Mykolaychiky Charity Run», організований громадською організацією «Спорт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, мав свою родзинку. Цьогорічний традиційний, вже восьмий за ліком благодійний забіг до Дня Святого Миколая «Mykolaychiky Charity Run», організований громадською організацією «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, мав свою родзинку.
Родзинкою нашого заходу є те, що учасники приходять в костюмах, їх маскарадні костюми, якісь там казкових героїв. І це, ну, таке, ну, маленький елемент свята. Звісно, що зараз, ну, не дуже святковий настрій в цілому і в країні, і в Дніпрі, але ну, діти є діти, і навіть коли там діти бачать, коли дорослі біжать в костюмі Супермена чи там принцеси, то я сподіваюся, що це викликає у них посмішку. Це те, що ми хочемо Донести сьогодні до дітей.
І це таке маленьке віконце для того, щоб об'єднатися, для того, щоб побачити один одного, для того, біг – це дійсно велике задоволення. Я вже не говорю про те, що сьогодні ми збираємо гроші. Ми завжди на нашому Mykolaychiky Charity Run робимо добрі, хороші діла. І от як то сьогодні ми всі об'єдналися для того, щоб допомогти хлопцю вирішити його проблему, допомогти йому, тому що він хворіє на ДЦП, і це просто це завжди об'єднує людей.
Основна, скажімо так, волонтерська діяльність направлена на Збройні Сили України. Це 100% найголовніша зараз мета і ціль усіх громадян. І дуже важливо нам не забувати про те, що окрім війни є ще люди, є ще діти, які потребують нашої допомоги. Тому це дуже важливо.
Станіслав і пані Марина серед більше 300 учасників легкоатлетичного забігу у новорічних костюмах, різних образах, зокрема і казкових, стартували від прибережного скверу міста, щоб далі набережної Перемоги подолати обрану кожним свою дистанцію від 100, 500 і 1 тисячі метрів для дітей та кілометр 5 і 10 для дорослих.
По трасі є пункти харчування, є швидка допомога, крутезні подарунки від спонсорів та управління спорту. Тому, надіюсь, захід пройде дуже добре і все буде на вищому рівні.
Попри не надто сприятливі погодні умови, кожен, хто стартували, впорався зі своїм особистим локальним завданням. Дехто з першого до останнього кроку вперто до кінця боровся за перемогу, щоб стати чемпіоном або призером забігу. Хтось мали за мету не набагато, а інші суттєво покращити власний результат, а когось влаштував і мінімум, розпочав забіг, терпів і в підсумку фінішував. Зрештою, всі від організаторів і учасників, окрім задоволення від змагання, тішилися і тим, що приєдналися, стали спільниками і партнерами виконання головної благодійної мети заходу – збору коштів на допомогу 19-річному Михайлу Буту, який хворіє на ДЦП. Наразі юнак готується до складної операції. Будемо вірити, що і внесок від Mykolaychiky Charity Run допоможе йому одужати та повернутися до нормального життя. З Богом! Відомо про те, що вдома і рідні стіни допомагають перемогами у молодшому та старшому дивізіонах команд школярів-господарів на базі єдиного в Україні навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти 142-му ліцею Дніпровської міської ради, завершився фінал обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу серед учнів Cool Games – «Круті ігри». У середньому дивізіоні успіх святкував 23-й ліцей міста Кам'янського.
Наш навчальний заклад, єдиний в Україні, представляє нашу країну в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена.
І ми той заклад, який не просто носить це ім'я, ми той заклад, де працює закон fair play, чесна гра, де впроваджуються в життя оці олімпійські моральні цінності, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі, вміння працювати в команді. І в нас сьогодні в закладі дійсно свято, тому що це унікальний проєкт, я впевнена в цьому, який робить уроки фізичної культури більш цікавими, більш яскравими, який підвищує рухову активність нашої учнівської молоді.
Всі три вище перераховані навчальні заклади наприкінці січня наступного року візьмуть участь у всеукраїнському фіналі, що відбудеться у Києві. Наразі більш детально про цю подію у найближчому випуску новин спорту телеканалу Дніпро ТВ. На цьому ж у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.